Пленарне засідання 36-ї сесії Криворізької міськради розпочато з інформації про зміни у складі Криворізької міської ради. Зокрема, міську виборчу комісію повідомила міська організація партії регіонів про зміни у виборчому списку.
Відповідно до статей 80, 81 Закону України про вибори депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, місцевих рад та сільських, селищних, міських голів, керуючись частиною першою статті 5 Закону України про статус депутатів місцевих рад, міська виборча комісія постановила визнати обраним та зареєструвати депутатом Криворізької міської ради шостого скликання у багатомандатному виборчому окрузі наступного за черговістю кандидата у виборчому списку Криворізької міської організації Партії регіонів Гайдаш Олену Миколаївну, 1972 року народження, освіта вища, проживає у місті Кривому Розі.
Міський голова Юрій Вілкул урочисто вручив Олені Гайдаш посвідчення і значок депутата міськради та побажав плідної праці на благо виборців. Також з нагоди професійних свят вручено високі нагороди: відзнаку голови Дніпропетровської облдержадміністрації, нагрудний знак за розвиток регіону директору комунального підприємства «Фармація» Антону Бігдану, нагрудний знак за заслуги перед містом першого ступеня директору товариства «Інтермаркет», депутату міськради Юрію Яровому та почесну грамоту виконкому міськради охороннику комунального підприємства «Криворізька муніципальна гвардія» Юрію Стану. З нагоди Дня працівника металургійної та гірничовидобувної промисловості генеральному директору ПАТ «Центральний гірничо-збагачувальний комбінат» Павлу Тимошенку вручено лист подяку від президента Українського союзу промисловців та підприємців Анатолія Кінаха. Що ж до рішень по питаннях порядку денного, на них більш детально міський голова зупинився під час прес-конференції з журналістами. Передусім увагу було приділено заходам, спрямованим на ліквідацію наслідків негоди, що сталася 29 червня.
Було направлено понад 690 осіб із складу рятувальників та комунальних служб і 80 одиниць техніки. Також до цих робіт було залучено 11 міських організацій. Буквально протягом доби було відновлено енерго- та газопостачання, транспортний рух на наших вулицях міста. На відновлення постраждалих об'єктів спрямований весь матеріальний резерв, що у місті є. Мною також було прийнято рішення направити у найбільш постраждалі райони, особливо Жовтневий, ресурс інших районів міста. Ця подія не була віднесена до складу стихійне лихо. Районні адміністрації приймають і приймали заяви від громадян на допомогу.
Рішенням липневої сесії виділено додаткові кошти на збільшення матеріального резерву на ліквідацію подібних ситуацій. Незважаючи на складну економічну ситуацію у світі, зокрема і стосовно збуту металургійної та гірничовидобувної промисловості, у місті, говорить Юрій Вілкул, забезпечено виконання всіх планових показників.
За перше півріччя до міського бюджету надійшло 1 мільярд 188 мільйонів гривень або 101% від плану. План по податках, зборах і платежах виконано на 105,1% у порівнянні з відповідним періодом минулого року. Надходження до міського бюджету збільшились на 20 мільйонів 556 тисяч гривень. У 5 разів збільшились надходження на прибуток підприємств та фінансових установ комунальної сфери. Це каже про те, що ми покращуємо організацію нашої комунальної сфери, котра вже збільшила в 5 разів платежі в бюджет. Це значить і стабільність його фінансового положення, і можливість ефективно працювати.
Основну частину коштів спрямовано на вирішення соціальних питань. У Кривому Розі, запевнив міський голова, відсутня заборгованість по виплатах заробітної плати та пенсій. У повному обсязі здійснюються виплати працівникам бюджетної сфери.
На забезпечення пільг жителів міста, у тому числі житлової субсидії, направлено 303 мільйона гривень. До речі, хочу звернути увагу всіх криворожан, що оформлення житлової субсидії краще проводити до початку опалювального сезону. Я вам скажу, що зараз і черг менше, і відповідні служби працюють в нормальному режимі. І я б рекомендував би, щоб мешканці нашого міста вчасно оформили собі субсидії.
У поточному році, говорить міський голова, програма по ремонту покрівель виконана на 60%. Це стосується як багатоквартирних житлових будинків, так і комунальних об'єктів.
В цілому по житлово-комунальному господарству виділення коштів збільшено порівняно з першим півріччям минулого року на 9,5 мільйонів гривень до 51,7 мільйонів. Саме на благоустрій нашого міста спрямовано з початку року 26,3 мільйона гривень.
Зараз багато робіт в самому розпалі. Я думаю, що в серпні, вересні ми порадуємо криворожан відкриттям багатьох нових об'єктів, які не тільки прикрасять наше місто і зроблять його більш зручним, комфортним.
В рамках реалізації програми розвитку електротранспорту міста розпочато оновлення рухомого складу комунального підприємства «Міський тролейбус». Загалом з міського бюджету на це планується виділити 114 мільйонів гривень.
Ми пішли на своєрідний експеримент, модернізуємо рухомий склад на наших криворізьких підприємствах. По тролейбусах ми зараз два запускаємо, а по цьому році 6 тролейбусів.
Зараз на порядку денному міської влади перебуває і питання розвитку велосипедного руху у Кривому Розі.
Зараз ми розробляємо проекти велосипедного руху як по місту, так і по кожному мікрорайону. І по кожному парку, там, починаючи від руху велосипедного, кончая всіми змаганнями екстрима на велосипеді, і все для пропаганди велосипедного руху. Програму цю розробили, але конкретні вже і кошти, і дії ми будемо робити по кожному там району, вже коли будуть проекти.
У ході прес-конференції міський голова розповів про хід оздоровчої кампанії для дітей у поточному році, а також про успішне вирішення інших питань соціального спрямування.